Постріл не забывайте! У мене впав зір.
тридцятитрьохрічний екс-морський піхотинець Геннадій Зелений тренує новобранців на полігоні.
эр пэ гэ работает!
Геннадій народився і виріс у Маріуполі. Після року строкової служби з дві тисячі одинадцятого року працював у структурах ем ве де. У дві тисячі чотирнадцятому році вперше взяв зброю для захисту Маріуполя.
дев'ятого мая в Маріуполі центрального О В Д. От я якраз там внутрі був е, тоді. Ми прийшли получати премію тисячу гривень. Це, це, це такий був перший раз, коли я побачив російського військового своїми очами.
Після цього Геннадій брав участь у антитерористичній операції на сході України як доброволець. дві тисячі шістнадцятого року підписав контракт. У дев'ятнадцятому році після важкої контузії звільнився, а згодом працював у службі судової охорони районного суду Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення росіян за тиждень пішов воювати добровольцем у мобільні групи Т Р О.
Перша наша задача була це евакуація поранених, підвіз продовольствия або боєприпасів на позиції. Но потім ситуація загострювалася ще більше, і ми вже воювали, приймали участь в боях за городом, потім в самому місті.
У середині березня дві тисячі двадцять другого бойові дії за Маріуполь зосередились навколо заводу «Азовсталь». Коли Геннадій намагався потрапити туди, його машина підірвалась на вибуховому пристрої.
На той момент у нас вже залишилось всього, із моєї групи десяти чоловік залишилось тільки двоє, я і мій товариш. І ми вдвох питались прорватися на машині, і після подриву він загинув. Я отримав тяжке поранення, ну теж контузія, там, і після чого попав до полону.
За словами Геннадія, його та ще двадцять бранців тримали у підвалі житлового будинку. Нерегулярно годували картопляними очистками та технічною водою. Щодня катували, розповідає він.
Мене роздягли та за наявністю великої кількості тату- татуювань вони чомусь вирішили, що я якийсь розвідник підрозділу Азова і якісь маю дані для них важливі, то я висів підвішений за руки, мені зв'язували руки, то там такі комунікації в підвалі в домах, там такі крюки були. Ось я висів підвішений за цей крюк. Мені вибили вісім зубів, порване плече, там в результаті того, що я висів п'ять, п'ять або сім протрузій, ну, струс мозку, контузії, там таке, там проблеми з ногами, мене по ногам часто били.
Потім росіяни почали розстрілювати полонених жителів та оборонців Маріуполя, каже Геннадій.
Нас відвели там по в одне місце, там церква, Половина на розстріл. Розстріляли тоді одну половину, а другу половину просто там я, мене в тому числі постріляли над головою і все. І через декілька днів ще раз повели і розстріляли іншу половину. Мене не розстріляли, тому що вони вважали, що я якийсь важний досить військовий і можу щось знати.
У полоні він провів місяць. Одного дня, каже Геннадій, його охоронці почали споживати алкоголь.
Забываем, что когда садимся, мы осматриваем.
Це дало йому шанс на втечу.
Там було розбите вікно, типу я просто кое-как розв'язав ці скотч, скотчем був замотаний, виліз в вікно, там спустився з другого етажа і побіг. Маріуполь я знав досить добре. У мене було розбите лице, розбиті руки, ноги. То було тяжко пересуватися, але я щось намагався.
За словами Геннадія, він дев'ять місяців жив у підвалі зруйнованого будинку, годувався рештками їжі, які знаходив, та ловив голубів, аби вижити. Потім, згадує він, випадково зустрів цивільного знайомого і з його допомогою зміг подзвонити до побратимів та повідомити, де знаходиться.
Затвердили план моєї евакуації, був розроблений план, і я був евакуйований з Маріуполя.
Геннадій не єдиний співробітник Іллічівського суду Маріуполя, який потрапив у полон. сорокадворічна суддя Юлія Матвєєва провела у російському ув'язненні вісім місяців. Її з чоловіком, дочкою-підлітком та мамою росіяни затримали дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, коли вони намагалися залишити місто. Чоловіка Юлії, екс-прокурора, відправили до СІЗО в Оленівці, каже жінка. А її два місяці утримували в ізоляторі у місті Докучаєвськ Донецької області. Там, розповідає жінка, певний час вона була в одній камері з медикинею Юлією Тайрою Паєвською. Згодом Юлії Матвєєвій запропонували співпрацювати з окупаційною владою.
Посада була запропонована суддею Верховного суду Д Н Р. І все інше, і квартира, і автомобілі, і звільнення чоловіка, і об'єднання з сім'єю. Ну, після того, як я сказала, що мені це не цікаво, вони мені пред'явили обвинувачення і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у слідчому ізоляторі міста Донецька.
З кінця травня Юлія перебувала у СІЗО в Донецьку разом зі ще сімнадцятьма бранками у антисанітарних умовах, згадує жінка.
Не те, що нема води взагалі для того, щоб руки помити, навіть пити нема чого. Ми ту воду ну, як могли, так і економили. Коли вже ну, дійсно сил не було, там дівчата просили води, вони приносили розсол.
Через погану воду деякі полонені хворіли на кишкову інфекцію, але у медичній допомозі жінкам відмовили, каже Юлія.
Була дуже висока температура, всі ознаки цієї інфекції були також. Ніхто нічого не діяв.
Протягом дня сидіти або лежати заборонялось, розповідає жінка. Тюремники, за її словами, вимагали стояти з шостої ранку до десятої вечора.
Ні, вдвох, як ми вижили там, як ми повернулися взагалі, от як вони, вони усіляко хочуть демонструвати свою силу.
Хто не міг, того били або змушували присідати.
Знаєте, чим більше ти нікчема, тим більше ти намагаєшся довести протилежне. От в їх, в їх ситуації це саме так.
Юлію регулярно водили на допити, погрожували розстрілом, катували електронним струмом, свідчить жінка. Матвєєву звільнили сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого в рамках обміну полоненими. З ув'язнення Юлії вдалося забрати обвинувачувальний документ, який склали на неї росіяни.
Пособничество в действиях, направленных на насильственный захват власти. Я свою позицію озвучувала, що я її не визнаю. Стаття ця була особливо тяжка, від дванадцяти до двадцяти років позбавлення волі або розстріл.
Чоловіка Юлії Артема Матвєєва обміняли у березні дві тисячі двадцять третього. Після звільнення президент Володимир Зеленський нагородив Юлію Матвєєву орденом за мужність третього ступеня. З січня двадцять третього року жінка почала працювати в одному з судів міста Києва, де вона веде цивільні судові справи.
Власне.
Що може зробити АІ такі статті?
Геннадій також влаштувався до служби судової охорони у столиці.
Ну нічого, наступного разу Владик
У вихідні добровільно передає свій досвід військовим та цивільним, які готуються до служби.
Так. Переміщення та взаємодію між друг другом, праці та, напевно, ще нам.
Повернувшись, колишні бранці пройшли поліграф у Службі безпеки України, де підтвердили свої свідчення. Анна Костюченко, Павел Суходольський з Києва.